Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У Карпати знову повернулася зима. Нас трішки замело, але в лютому така погода – це нормальне явище минулих років була. В цьому році зима надзвичайно тепла. Снігу ми майже не бачили, тільки в листопаді випав один раз. Мої рослини стоять під накриттям, рододендрони, гортензії, тому за них я спокійна. Ще не ходила струшувати сніг із туй та інших дерев, але треба це зробити, щоб не розвалило і збереглася гарна форма. Зараз зайдемо в гараж, подивимося, як почувають себе рослини у горщиках. Такий коротенький огляд. Світла нема, тому трішки буде темно, але щось побачимо. Широколисті вже починають трішки пробуджуватися. Вони стоять такі, ну, вони не є сухі, горщик важкий, але не мокрі. Це добре. Тому що коли почнемо поливати, а буде трішки плюсова температура, почнуть швидше рости. А їм ще зашвидко. Нехай ще сплять. Волотисті. Деякі я обрізала, брала гілочки на вкорінення, а інші ще стоять і сплять, не обрізані. Наречена втікачка. На вулиці у нас мінус 5,5 градуса, а ось тут у приміщенні 4-5 градусів. Я двері привідкрила, щоб було трішки холодніше, щоб довше вони спали. Ось так зараз тільки пеньочки. Але на літо це буде гарний такий кущик з квітами на 2-3 гілки. Ось так.
Зима красива, казкова. Ось так зимують азалії та рододендрони. Листопадні я не укриваю. Трішки нагребли снігу, прогрібали дорогу. Ось цю азалію я поставила дуги і накрила її, але був вітер і ось це накриття здув, назад не встигла повернути, тому вже буде зимувати без укриття. Надіюся, що її не розламає. Сніг падає. Ось такі майже 80 сантиметрів сугроби. Рододендрончики накриті. Все вкрите. Сніговичок сміється. Кипарис такий засніжений, красивий. Весною буду обрізати, вкорочувати, щоб він мені не виходив на доріжку. Фантом зв'язала, щоб не розвалило снігом. І стоїть ще, обрізати буду весною, ставити на вкорінення. Зараз тільки так, по декілька гілочок ставлю. Сортів багато, тому підвіконник заповнений повністю. Ящики рятують від снігу рослини. Дуже-дуже хороша річ. Там у мене азалії під ящиком, піон прикритий, іто, бардзела. Ось така красота. Лохину потрібно обрізати.
Туї, котрі ростуть у горщиках, зимують без жодних укриття, без жодного, ніяких маніпуляцій з ними не роблю. Коли немає морозу, підливаю, щоб не пересохли. А більше нічого не роблю. Горщики себе теж оправдали, не облазять, не облупуються. Зробила ще декілька штук. Якось покажу, пізніше змонтую. Ось так все зимує. Під снігом, накрите. Залишала на гортензіях оці шапочки, але мені не сподобалося. Тому обшмигнула. Не бачу в тому ніякої краси. Тому більше не буду залишати, буду обрізати ще восени. Всім.